Всім доброго ранку. Зараз я знаходжуся на такому гарному садочку, на такому гарному кварталі. І зараз пані господиня буде розповідати, наприклад, про цю квітку, яку я зараз тримаю в кадрі.
То жовті лілії, звичайні жовті лілії. Тут у мене ряд лілій. Цілий ряд лілій, тут жовті самі.
Тут якісь світло-жовті, правда?
Ну, вони різні, вони є темніші і світліші, але вони можуть бути от такі жовті, а потім, коли вже відцвітають, вони робляться вже блідіші такі.
А ці, оці, а от ходіть за мною, оці, о, це що за сорт?
Котрі? Я так не знаю сортів. Тут треба дивитися в інтернет. Я не знаю сортів. Я купляю на базарі.
Ну, дуже гарні, дуже гарні. Вони якраз зараз в такому розквіті дуже гарно виглядають ці квіти.
Так, так. Ну, бачите, там теж жовта є, але вона трошечки інакша. Вона має серединку таку полосочку чорну. Бачите?
Це інакший сорт, ага.
Інакший сорт, так.
Ну, одна квіточка вже прив'яла трошки.
Так, так. Але просто в мене дуже багато вже повідцвітало, то дуже були ранні, красиві вишневі.
Зараз показую Анну, вона жителька цього кварталу.
Ну, я любуюся, наприклад, своїми лілійниками. <laughs> Але то лілійник має таку властивість, що, наприклад, квітка цвіте один день.
Один день квітка цвіте, так?
Вона тільки цвіте один день, теж відцвіла. Але то вона має зато багато цих пуплихів. І, наприклад, одна відцвіла, друга розцвітає. І вона так цвіте з 1,5 місяця.
Ага, і так. І скільки там є? Раз, два, три, чотири, сім.
Так, бачите на одному, бачите, скільки є. І вони ще будуть рости. Бачите, вони ще будуть, бачите, на одному скільки є. І вони так з 1,5-2 місяці, вони так постійно цвітуть.
Постійно
Якщо, наприклад, я купляла, то купляєш лише один такий от цвітонос один. І воно, ну, не цікаве, тому що, виходить, один цвітонос, ну, одна квітка, цвіте чекаєш. На другий рік вже є 2-3 цвітоноса. І вона вже тоді красива, теж вона має 3 роки.
цей куш має, так?
Оцей кущ, так. І бачите, от скільки цвітоносів, і вже він цікавий. Вже він тим цікавий.
Ну, ви кохаєтеся в ці, як то кажуть, з тими квітами, дуже любите.
Дуже, дуже. Ну, у мене тут був дуже красивий мак. Він не набивний, він такий, що чорна серединка, але я його зв'язала і хочу, щоб насіння зібрати.
Я перепрошую, а мак можна садити? Це декоративно.
А то не то декоративний мак.
Тут не приїде СБУ зараз, як я це в YouTube виставлю.
<laughs> Ні, не приїде СБУ. <laughs> А я ще, знаєте, чим любуюся?
Не приїде?
Монардою.
Як ці квіти?
Монарда.
Монарда, так?
То є монарда, та. Монарда, вона є так і лікувальна. Її можна, от якщо вона має дуже красивий запах, чи чай робити з неї, і з листочків, Ну, понюхайте її.
Ну все, я колись собі прийду нарву до чаю.
<laughs> Її рвати не можна, в вазу не можна, і тільки можна цей. Вона навіть вази не використовується.
Ви мені дасте саме краще.
То є, в народі називається червона рута.
Червона рута, так?
Та, а так монарда.
З того боку в мене розарій. Ну теж, то якраз ви попали на таку нецікаву, що він же, ті перші цвітіння вже пройшли. Знаєте, то ну, дуже були красиві рози різних кольорів.
Ну нічого страшного, нічого страшного.
То перше цвітіння просто вже пройшло. А тут цікаве таке в мене є. То називається такий дзвіночок, карпатський дзвіночок.
Та, ну я також хотів казати дзвіночок.
Я його не висаджувала. Він у мене сам, чи пташка принесла насіння, чи щось.
Сам появився.
Я аж здивувалася, я не знала, що то в мене росте коло лілійників. Ну, думаю, не висапую, хай росте.
Дуже цікаве, дуже, дуже цікаве, дуже цікаве, ну.
Може, думаю, бурян. А потім бачу, пускає стрілку. О, а потім я в інтернеті подивилася, що то є дзвіночок, карпатський дзвіночок. Ну, він вже цвіте 1,5 місяця. Але я тримаю, щоб я насіння зібрала.
Ви хочете ще його десь розсаду?
Я хочу, так в мене ж багато розсадників.
Ага, у вас ціла плантація. А ну зараз покажу плантацію пані Анни.
Так, так, так.
Так.
А бачите, лаванда, скільки там.
А ну, де лаванда?
Оце лаванда.
Оце лаванда, так?
Так, так. Там така, тому що трошки її місця замало, а там є така велика.
То так як Софія Ротару співає лаванда.
Так, співає, так, так. То є та лаванда, так.
Ну це я в горах лаванда, вона співає, гірська лаванда, а це роздільська.
Так, так, так. А то є лаванда, так.
Це роздільська лаванда.
А тут дуже був гарний, отут називається в народі царська корона. Ото. Але я просто, воно вже некрасиво робить квітник, але я тримаю, щоб насіння
То воно таку китицю має, таке цвітіння.
дзвіночки, воно такого пускає, так царська корона, дзвіночки, такі оранжеві, отакого кольору дзвіночки.
Ага.
Ну, воно красиве, але я просто тримаю отой кілька, щоб я насіння зібрала. Так.
Добре, пані Анна, ну ще щось нам покажіть.
А там юка, бачите, вон юка, яка висока. От.
Біла така.
Біла юка, то є юка.
Так, а ну йдемо туди, до юки ближче. Оце юка, так?
Так, то є юка.
Щось таке, назва така, щось як японська юка, щось таке юка.
Юка, юка, так, так.
<laughs>
Бачите, там є юка. А тут у мене теж, вважайте, ото ряд лілійників, бачите, дуже такі більше низькорослі ті лілійники. Ну, я ще так розводжу.
Ну, дуже, дуже гарно. Ну, я трошки ну, неправильно прийшов до вас на квартал, як то кажуть, але краще пізно, чим ніколи. Хоч щось показав.
Так, так. От гляньте, як там красиво лаванда, бачите той кущ, що він має більше простору. Вже просто кущ, який має більше простору, але він вже відцвітає. Ви трохи пізно прийшли.
Та.
Так.
То у вас друга лаванда, чи у вас тут багато лаванд?
Та то багато лаванд я маю.
Один кущик, тут другий кущик, три кущика у вас є, так?
Так, так. Так, так.
І от бачу ще біла лілія.
Так.
Біла лілія.
Та то в мене.
Тут дуже багато у вас всяких різних.
А от з того боку зніміть, бачите, от так.
Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. У вас тут плантація.
А тут в мене теж ряд лілійників.
Пані Анна, ви можете тут відкривати бізнес? Відкривати, продавати якісь, продавати квіти.
Я не відкриваю, я не продаю, я не відкриваю, не продаю.
Не продаєте?
Я з людьми ділюся, хто хоче квітки, я щиро, щиро ділюся з сусідами.
Подарую, так?
Я так чужим не, але з сусідами, так, подружкам.
Добре, а от що ви сьогодні купили? От там, я бачу, що сьогодні ви якісь квіти купили.
Я ще купила лілію і така ще одна квітка, дуже цікава.
Ось цю лілію пані Анна сьогодні купила.
О, бачиш. Купила її, побило дощем вчора. А тут кніфобія, по-моєму.
А що це росте?
Дельфініум.
Це дельфініум, так?
Я вам покажу, у мене з другої сторони є, він ще цвіте, то я вам покажу. То теж дуже красива квітка, в мене вона така червоно-розова. Ну, прийдете ще.
Коли вона зацвіте, так?
Так, знаєш, я любуюся тою ромашкою, але я її тільки того року посадила, та ромашка цвіте 2 місяці, 3.
Пані Анна, ви маєте найбільший квітник, напевно, в Новому Роздолі. То факт, то факт.
Маю.
То правда.
Маю, але я, Катя, скажи, що я не продаю, я з сусідами ділюся.
Так, діляться різними, то правда. Вона працює як бджілка на квітах, то правда.
Так, на квітах.
Це ще один квітник на кварталі. Так, пані Анна, точно як бджілка тут все. Садить, доглядає. Дуже гарні ромашки, дуже гарні квіточки. Тут також лілії. Деякі квіти вже відцвіли. Ця лілія так само там є на тому квітнику другому.
Нема, там нема.
Що це за сорт?
Я не знаю, я сортів не знаю, то треба в інтернеті все дивитися, просто ця дуже пахуча. А от ти казав, що з Японії, то є гортензія, бачиш? Ну, вони ще не порозцвітали, а ті маленькі розові.
А ну котра. Оціво, так?
Так, то є гортензія. Ну, вона ще не розцвіла.
Ну просто назва юки, вона так якось асоціюється такою, як, ну, японською назвою.
Так. Ну, бачите, у мене білі гортензії, ряд білих.
Так, а от. Ага.
То всі білі гортензії. Я так то їх посадила, тому що то квітник, то є така дитяча площадка, а кусочок квітника, щоб м'ячі не котилися, знаєш.
Ну-ну. Так, а тут жовті, то що таке? То жовті.
Оті якраз то є ті жовті ромашки, що я там ще посадила. Ну мені вони подобаються тим, що вони цвітуть. От вони почали вже, вони вже цвітуть місяць. І ще вересень місяць вони ще будуть цвісти.
Ну, дуже гарно. І ще тримається нічого, вони.
Нічого, воно просто то відпадає, росте новий, і новий росте, і розцвітає другий.
Ага, дуже-дуже, дуже цікаво. А ці білі, що то таке білі?
Та. То є гортензія біла.
То біла гортензія, так?
Ота є розова, а та біла.
Ага. Це розова гортензія, бачите, я тепер буду знати.
Так.
Ви кажете, що ви не знаєте. Ви знаєте, дивіться, а це біла гортензія.
Що не знаю. Так. А ще мені подобаються ті такі розові оці теж цвітуть ціле літо. От вони того року пізно цвітуть, не було дощів.
То як вони називаються ті?
То, звичайно, Хризантема.
Хризантема.
Але вона цвіте ціле літо. Ціле літо цвіте, вересень вона ще цвіте. Тут розова, а тут жовта. Ну, тут юка маленька. Ну, там верба кольорова така, то що я то розводжу.
То верба, що то вона вже цвіт, вони бачу, вона відцвіла, так?
Та, ну, то вона такі розові листочки будуть.
Вчора був просто дощ, і тут я бачу, що вона дуже її дощ, як то кажуть, пошкодив, побив. Ну нічого.
То був дуже красивий розовий дельфініум. Бачиш, вчора все дощ збив.
Ага.
Бачиш, там якщо той синій, а то такий розовий. Він був такий цілий розовий, і вчора все дощ, то сильний дощ, і все позбивав.
А це що таке? Оце
А то
таке, що як то воно, такі якісь таке, як сніжинки?
зараз.
<laughs> Таке цікаве.
Ні, воно має жовтий цвіт, а коли відцвітає, то робиться такі, як сніжинки.
Таке, як ліана. Бачите, воно таке, як ліана йде.
Так.
Пані Анна не може згадати, як ця ліана називається. Може, хто знає, то напишете в коментах.
Так.
Тут теж також якась така специфічна.
Так. Ну, бачите, тут просто земля не є, рахуйте, той мергель. Земля родюча зібрана, бо то будували. От. Там, якщо ще була привозна земля, бо там були людські грядки, вони позалишали, то кожен привозив собі там машину землі. А тут є просто на тому мергелю, тут нічого.
А то як? Люди полишали свої грядки, а ви там організували таку оранжерею.
Так. Люди кожен мав грядку.
То де тут такі оранжереї? Такі, як ми такі, як в Бельгії живемо, чи там теж є такі оранжереї?
Ні, кожен мав грядочку там на те.
Та?
Потім полишали, позаростали якісь кустарники, вишні, і чоловік мій то все подрубав, повикручовував. Я просила допомагати. Ну, та люди не мають часу, молоді працюють, старших вже мало.
Ну, дуже гарно, дуже гарно у вас тут на квартирі, дуже гарно.
Ну, вже мальва зацвіла, українська мальва, квітка українська.
О, ближче.
Кажу, що є дельфініум синій, то я з насіння виростила. Я побачила гарну квітку цю, і там сусідка попросила, вона мені дала насіння трошки. Я з насіння висіяла і так виросло. Ну, то просто воно зараз не красиве, бо вже воно, знаєте, були повні, високі ці, воно просто зараз ще дощем побито і воно вже відцвітає, воно вже так третій тиждень цвіте.
А от гарні дві трояндочки. Гарні трояндочки, але теж вже вони відцвітають. І бачу, ви тут їх побрізали деякі.
А я щепила.
Ага, ви щепили, то ви ще, як то кажуть, ви так як Мічурин чи як то?
А там бачили бутилки? Бутилки під бутилками все стоїть. <laughs>
Ага, ви такі робите експерименти, так?
Та це експерименти, я все щеплю.
Ще йдемо під вікно, під вікна і подивимося дуже гарні білі ромашки. Дуже гарні білі ромашечки.
А то і бузульник, оцей, бачите?
Це бузульник, так?
Ой, не ставайте там. То і бузульник, але він ще не цвіте. То він просто потім будете йшли, він випускає таке.
Пані Анна, ну для мене тут таке якби звичайний липух тут о.
Ні. <laughs> Він потім красивий, коли він починає цвісти.
Та?
Так. Ну, то гортензія розова, бачите?
Чи як то? Ага.
Так.
Добре, на цьому будемо закінчувати. Ми колись прийдемо, коли буде все цвісти, коли буде гарно в травні зацвітати. Сьогодні з нами,
У мене там тюльпанів хмара.
ну, тюльпани вже відцвіли, на жаль.
Так, вже відцвіли.
Добре, сьогодні з нами була пані Анна. Дуже гарно, подивіться сюди, помахайте мені гарно. Файно, дуже гарно, дуже гарний квартал ми сьогодні познім.
Хай всі жителі обробляють свої запущені ділянки біля домів, біля будинків, і буде всіх красиво.